До боротьби з беззаконням на пляжах приєдналися одеські художники. Творчу акцію протесту проти здирництва грошей за відпочинок на орендованих пляжах живописці провели на десятій станції Великого Фонтану.
Пляж «Зебра» – один з тих, де нещодавно виник конфлікт між відпочивальниками та адміністрацією. Людям не дозволили вільно лежати на піску, не користуючись коштовними шезлонгами. Саме цей пляж обрали двоє художників, аби вдарити мистецтвом по беззаконню. Поки вони створюють полотно, нагадаємо, як розгорталися події. За наказом своїх господарів охоронці намагалися вигнати людей, які спробували безкоштовно лягти біля води. Факт порушення закону зафіксований на аматорських кадрах. Їх зробили самі постраждалі.
Проходить разрешаю, но ложиться на, э, на песок вот между шезлонгами вы нарушаете статью.
На песок. Не между шезлонгами. Я уберу шезлонги.
Заплатите за шезлонг, он э, расставлен.
Я хочу убрать шезлонги и отдыхать на арендованной территории О О О «Чайка».
Заплатите за шезлонг и уберите. Да, да, уберите шезлонг, заплатите.
Бесплатно хочу, как это требует правило одиннадцать тридцать три.
Они...
Я не хочу пользоваться шезлонгом.
Покажите мне это.
Я хочу, я хочу у вас взять, допустим, сок.
Заплатите, заплатите за это, заплатите, заплатите, заплатите за шезлонг, уберите шезлонг, ложитесь на песок.
Я могу зайти на арендованный участок территории, э, к- э, лечь на подстилку вы мне не разрешаете, да, на пляже?
Нет. Да, зайти имеете право, лечь на подстилку нет. Да, нет, да.
Звернення до міліції було марним. Охоронці правопорядку прийшли запізно і аж ніяк не хотіли сваритися із порушниками закону, розповідають свідки.
Я подошла, держа, держа мобильный телефон в руках. И тут же этот э, администратор, крупный мужчина такой, набросился на меня, начал меня дергать, э, вырывать телефон. То есть я пыталась ухватить, там, удержать. Э, Вот. И он, когда выхватил телефон, ударил вторую м, нашу девочку, участницу. Вот. Ударил по голове этим телефоном, телефон упал, там, разлетелся на куски, он схватил м, и забросил в море. Ну, то есть в это время правоохранители стояли, просто наблюдали.
У неділю ініціативна група одеситів знову відвідала «Зебру». Цього разу адміністрація їх упізнала і вирішила уникнути нового конфлікту. На вході навіть з'явилася об'ява про безкоштовний доступ на пляж, а охоронці удавали з себе законослухняних громадян. Але представник керівництва пляжу не побажав дати інтерв'ю і швидко втік.
В этот раз нам уже никто не мешал. Вот. Однако, как вот сообщил вот этот человек, я не знаю, он администратор, хозяин э, фирмы, которая эксплуатирует пляж, э, или директор, я не знаю, кто он здесь, но его все слушаются, весь персонал, который здесь работает, весь его слушается. Значит, э, этот человек приказал нас не трогать, однако все равно мы наблюдали картину, что людей разворачивают к кассе и не пускают. То есть те, которые хотят разместиться на подстилках, их не пускают.
Втім, радіти перемозі зарано. Хоча у присутності громадськості і нашої відеокамери людей з пляжу не гнали, каса продовжувала роботу. Гроші з людей намагалися брати одразу так, нібито всі вони обов'язково будуть лежати на топчанах під зонтиками. У той самий час художники працювали. Велике полотно, можливо, є не дуже реалістичним, але досить яскраво висловлювало протест проти свавілля бізнесменів І бездіяльності міської влади. З одного боку напівпустий комерційний пляж, а поруч великою купою лежать одесити, які відмовилися від надмірно дорогих послуг. Міська адміністрація, мабуть, забула, що за умовами оренди ділки мають лише надавати платні послуги за бажанням відпочиваючих. І аж ніяк не нав'язувати їх і тим паче не займати всю територію орендованого пляжу. Виганяти людей взагалі злочин.
Я коренной одессит, у меня отец, дедушка, бабушка, все, все здесь родились в Одессе, и никогда не было такого, чтобы одессит не мог прийти искупаться и где-то положить свои вещи. Вот. Ну, были, конечно, было на Ланжероне полно народу всегда, но, но такого, чтобы не было места, этого, это впервые в Одессе вообще такое происходит. Это беспредел.
Это некая акция, которая посвящена, конечно же, пляжам, которые, увы, увы, в последнее время как бы поглощает, как бы, ну, как сказать, волна беспредельного капитализма, что ли. Вот. И люди, ну, просто выживают, выживают тех, кто не может заплатить там за нахождение на пляже.
Місцева прокуратура вже надала вказівку мерові навести лад на всіх пляжах. У відповідь ми чули від Олексія Костусєва лише слова. Хоча саме він, як керівник міста, повинен, не чекаючи на приписи прокуратури, захищати права і одеситів, і гостей. Костусєв погрожував розірвати угоду на оренду пляжів. І все. Поки що жоден порушник правил надання послуг не відповів за свої дії. Цілковитий безлад коїться і на підході до десятої станції. У парковій зоні прямо на траві під деревами безліч автівок. Ані Державтоінспекція, ані районна адміністрація ніби не бачать цього. Ось так міські чиновники під прикриттям Олексія Костусєва перетворюють Одесу на справжнє європейське місто, святковий центр літнього відпочинку, туристичну мекку України. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».